Так, друзяки, всім привіт! Сьогодні, як ви вже по названню відосика поняли, буде відос по поводу нашого чарлика, а саме то, що ми кинули на нього стартерок. Сьогодні покажу я вам, як він зараз стоїть, як він запускається, ну і покажу саму начинку. Тому поїхали! Отак він зараз виглядає, кинули сюди ми сто десять К Б з пусковим тисячу. Ну як тисячу, там ясен пень, там нема тисячі, так вони пишуть, блін. Ну, факт в тому, що запускає непогано. Стартерок два і сім, він не новий, так, з газона. На газоні ми кинули новий, це остався з газона, думаю, а чоб не кинути, не зробити його. Е, трішки помахалися, що ми? Цю плиту зварив я, коротше, із шестого металу, дві пластини шесті вирізали. Ну, в общем, зараз я покажу, покажу вам знутрі. Давайте спочатку я його запустю, ви побачите, ну і продовжимо. До речі, включається бендекс, я зробив з кабіни. От, от такий рычажок тут. Все запросто включається. Коли не включається, раз, заганяється, все просто. Правда, не продумав трішки, тут ріже гофру, ну то треба буде щось подумати. Бачите, все гниле нафіг, ну будемо зимою варити. Можливо, кинемо сюди велику кабіну, купимо, побачимо. Побачимо по врожаю, як то кажуть. Тому зараз давайте покажу вам начиночку вже самого стартерка, як воно там, що воно там. І про... Так, друзі, покажу я вам на цьому тракторі, так як на тому я не хотів розбирати. Тому ось дивіться, це у нас обичний реверс Т двадцять п'ять. Е, внутрі там іде вал, ну, обичний вал редуктора П Д десять. Е, там шайба, все воно варено, шайба виточена по розміру вала. Це у нас плита, за ту, яку я вам казав, де зварена з двох пластин, і верхня кришечка. Ну, в принципі, сложного нема нічого, друзі. Е, Якщо комусь потрібна буде схема цієї всієї фігні, е, пишіть мені в Телеграм, ссылку я оставлю в описі цього відоса. Ну, скину вам, схема там нарисована, все як полагається з завода, все чітко. Можливо, хтось захоче теж переробити, тому звертайтесь. Тому, друзі, отак виглядає е, бюджетна переробка на стартерок. Тут в мене вийшло по затратам десь А К Б три з половиною тисячі гривень, плюс я купував реверс Т двадцять п'ять, також гривень триста десь, не помню, точно не скажу, бо не помню, десь триста гривень плюс-мінус. І що ми ще все купували?
Та і все, в принципі, вал от, от редуктора в нас був. Оце три з половиною і триста, ну от сили чотири тисячі, може плюс-мінус десь які болтики. Ми потратили чотири тисячі переробка. Ну так як стартер у нас був. Якщо купувати стартер, то це буде гораздо більше. Тому, кому сподобалось, ставте лайк.